З останнього мого відео багато чого змінилось. А, якщо тоді я сказав, що не летить, то зараз я можу сміливо сказати, що все летить. Що саме летить? Я, я знайшов, я, я взламав Threads. Що це означає? Я отримую звідти клієнтів. Я отримую звідти підписників і аудиторію в мій телеграм-канал. Я отримую прям ком'юніті, прям активне ком'юніті людей, які схожі на мене по, по мисленню, по, по інтересам. Да? Тобто це люди близькі по інтересам. Я знайшов формулу, розгадав формулу, по якій я можу знаходити клієнтів в... Е, я розгадав формулу, по якій я можу знаходити клієнтів, які, власне, приходять до мене з Threads, які потрапляють в мою воронку, потрапляють в мій блог і хочуть зі мною працювати. Я розгадав секрет, що потрібно писати, щоб людину зацікавити. Щоб зацікавити людину як експерт, щоб зацікавити людину як а, професіонал, з якою хочеться поспівпрацювати. В мене сталася перша, я скажу так, перша повноцінна, тобто до мене з мого блогу прийшов клієнт. Я заробив зі свого блогу гроші. От прям класично, повноцінно, коли е, людина побачила мій пост в Threads, я її зацікавив. Людина пішла до мене в мій телеграм-канал, прогрілась там моїм контентом, пішла в мій інстаграм, прогрілась там моїм контентом, написала мені кодове слово під моєю каруселлю, в якій також була зашита воронка. Я списався з цією людиною, ми домовились про дзвінок, і на цьому дзвінку ми домовились співпрацювати. І людина одразу скинула мені гроші. Хіба це не, не мрія? Не мрія кожного, хто веде блог і хоче його монетизувати? В мене на, на це пішло півтора року. І я хочу сказати, що я щасливий, бо я дочекався. Прямо сьогодні я Я вирішив повторити, да, і от я зараз чітко розумію. Е, мені для того, щоб отримувати клієнтів, мені треба писати трец, мені треба робити контент в Telegram, рілси, е, писати цікаві пости. І тоді я отримую клієнтів. І я от сьогодні чітко сів писати конкретно пости, і сьогодні ж отримав запит, мені людина написала в, в телеграм-канал, що її цікавлять мої послуги, а, давай поспілкуємось. Ну, невже не круто? <sighs> Цей стан дає енергію. Ця енергія дає сили. Ці сили дають правильні дії, правильні кроки, і, і все починає летіти. От е, я без ніяких очікувань, без ніяких ілюзій просто роблю те, що я вмію, те, що я люблю, те, що в мене виходить найкраще. Проявлятись. Ось те, що я прямо, за, прямо тут зараз перед вами сижу, говорю ці слова, це є проявлятись. Я потім візьму це відео і виставлю в YouTube. Люди його подивляться. Цей хлопець ділиться своїм шляхом, як він це робить. Круто! Я хочу так само ділитись своїм шляхом, як я роблю е, ті чи інші речі, як я проходжу, як я проживаю свій досвід, як я проживаю своє життя, як я стикаюсь з проблемами і успіхами. І це може не кожен. Це доступно не кожному. Тому що треба бути сміливим, щоб отак от сісти і щиро, відверто поговорити про, про те, що відбувається, про себе, сказати, в чому ти слабкий, в чому ти сильний. Це треба мати неймовірну сміливість для того, щоб це відео потім взяти і опублікувати цей контент в публічний доступ. Це може далеко не всі. І я пройшов так само великий шлях для того, щоб вміти це робити, для того, щоб мати сміливість це робити, чорт забирай. І я знаю, що, напевне, дуже багато людей хотіли би так само ділитись своїм шляхом, ділитись своїм досвідом, бути корисним, заземляти в контент м- свій, да, оцей от, свою глибину, але не знають, як це робити, не можуть наважитись. Є якісь дуже багато оцих от рамок, дуже багато оцих рамок, які зупиняють.
А, власне, в цьому і заключається моя робота, моя професія. Давати людям надію, давати людям інструменти, навчати, проводити за руку як наставник до того, щоб вміти класно робити контент, який буде мотивувати, який буде зацікавлювати і який буде викликати у людей бажання з вами попрацювати. Тобто через те, що я роблю контент, мені, мене знають більше. А через те, що мене знають більше, мені довіряють більше. Через те, що мені довіряють, в мене купують мої послуги. Я конкретно навчаю, я, е, я себе так і позиціоную. Я наставник, який проводить тебе до твоєї проявленості, популярності, до того, як продавати через блог. Які воронки треба пробудовувати, які сенси потрібно нести, як цю воронку потрібно вибудовувати, щоб людина е, розуміла, про що ти, і хотіла з тобою працювати, їй було цікаво. Е, мій фокус на тому, щоб утримати цей стан, коли все летить, я знаю мої точки росту, і я на них постійно е, тримаю фокус. От я знаю, що е, в мене працює ось така от зв'язка, така формула. Я роблю контент в Телеграмі, я роблю контент в Інстаграмі, на Ютубі, е, в Тіктоці е, і в Тредс. І весь оцей от е, сніговий, е, да, оцей от сніговий ком контенту отак от закручується все більше, між собою поєднується, і людина побачила мене в одному місці, вивчила про мене інформацію в інших місцях, вона мені довіряє, а значить купує. І я радий е, ділитись цим з людьми, я радий передавати цю, цю цінність, ці знання, цей досвід, як негативний, так і позитивний. Я дякую Богу, я дякую всім моїм оточуючим, близьким, друзям, знайомим, хто вірив в мене, хто підтримував мене в складні моменти. Я проходжу цей шлях і кайфую від життя. Я не очікую нічого. У мене немає обмежень, куди я йду, для чого я йду. В мене є якісь мої мрії, бажання.
Але саме головне, що в мене є момент. Момент прямо зараз. Я кайфую прямо зараз, знаходячись, знаходячись в цьому суперському місці. Я роблю контент, я записую контент, я спілкуюсь зараз з сотнями людьми, з тисячами людьми, з, е, з десятками тисяч, можливо, колись в майбутньому. Можливо, це відео буде пере-, будуть передивлятись через роки вже десятки тисяч людей. І це охрененно, і дякую вам за це, що ви даєте таку можливість. Да, звісно, я сам в це повірив, але і ви повірили в мене. Дякую за все. До зустрічі.